Всім привіт! Радий вітати вас на каналі компанії Gradient. Сьогодні поговоримо про те, що все ж таки краще використовувати для напівавтоматичного зварювання – вуглекислоту або зварювальну суміш мікс. Розповімо, які є відмінності, та у кінці відео дамо поради для тих, хто зварює вдома або зварює напівавтоматом професійно. Окрім цього, друзі, для всіх глядачів нашого каналу за промокодом YouTube діє додаткова знижка мінус п'ять відсотків на будь-які покупки на нашому сайті gradient крапка ю а. Не забудьте підписатися на наш канал, обов'язково поставте лайк та гарного перегляду. Друзі, почнемо з загальної інформації про напівавтоматичне зварювання. Захисні гази, що використовуються під час зварювання, подаються до місця утворення зварювального шва і забезпечують захист дуги та зварювальної ванни від атмосферних газів. Саме це дає змогу підвищити якість зварювальних з'єднань. До того ж, захисні гази впливають на склад шва, збільшують його щільність і глибину провару, покращують мікроструктуру металу заготовки. Під час зварювання зазвичай використовують два види захисних газів: чиста вуглекислота без домішок або газові суміші. Кожен з варіантів характеризується своїми особливостями, має свої переваги та недоліки та свою сферу застосування. А почнемо ми, друзі, з використання вуглекислоти. Вуглекислота С О два – єдина речовина, яку використовують під час зварювання в чистому вигляді, тобто без додавання інертного газу. Цей варіант захисту один із найдешевших, тому його використовують у випадку, коли треба зменшити вартість зварювання. Вуглекислота використовується під час зварювання заготовок з нелегованих, низьколегованих і корозійно стійких сталей. Вона дає змогу отримати значний тепловий ефект у випадку, коли ви працюєте з металом великої товщини. Але є й певні мінуси. При використанні вуглекислоти дуга не надто стабільна, що призводить до розбризкування металу. Тому використовують вуглекислоту в чистому вигляді тільки при роботі з короткою дугою. Також чистий вуглекислий газ щільніший, ніж повітря. Він витісняє повітря, створюючи захисне середовище. Наприкінці про витрати вуглекислоти під час зварювання. Вони залежать від товщини металевих деталей, що з'єднуються, від діаметра дроту, від параметрів та налаштувань апарата та діаметру сопла. Далі поговоримо про використання захисного газу у вигляді зварювальної суміші. Застосування правильно підібраної зварювальної суміші підвищить і якість та продуктивність зварювання, також якість та надійність зварювального шва. Відбувається підвищення стабільності дуги, збільшується швидкість наплавлення металу, знижується рівень розбризкування та задимленості під час зварювання та, звичайно, підвищується пластичність та надійність зварювального шва. Для цього необхідно проводити тестування, що зазвичай роблять виробництва та професійні зварювальники.
Далі поговоримо про основні захисні зварювальні суміші. У більшості випадках основу складає інертний газ аргон, який можна змішувати як із іншими інертними газами, так і з активними газами. До найпоширеніших відносять аргон з вуглекислотою – суміш, яка ідеально підходить для будь-яких металів. Оптимальне співвідношення сімдесят п'ять — вісімдесят два відсотки аргона та двадцять п'ять — вісімнадцять відсотків С О два. Але все ж таки базовий варіант, який можна знайти для побутового використання, це вісімдесят два відсотки аргону та вісімнадцять відсотків вуглекислоти. Застосовується для зварювання заготовок з низьковуглецевих і низьколегованих сталей. Суміш дає змогу отримати рівний і пластичний шов, також знижує утворення пор. Додатково, якщо технічно передбачено попередній підігрів сплаву, то він може здійснюватися за допомогою цієї захисної зварювальної суміші. Також є суміш аргону з киснем. Вміст кисню О два не більше п'яти відсотків. Дану суміш також можна знайти у продажу для побутового використання. Застосовується для зварювання виробів з низьколегованих і легованих сталей. За рахунок зниження пористості металу підвищується щільність шва та полегшується перенесення зварювального дроту на заготовку. Наступна суміш – гелій, аргон та вуглекислота. Використовується для зварювання легованих сталей. Має три різні варіанти суміші. Вибирається в залежності від цілей. У побуті використовується досить рідко. Перший варіант цієї суміші у такій пропорції: гелій вісімдесят п'ять відсотків, аргон тринадцять з половиною відсотків та півтора відсотки вуглекислоти. Саме за допомогою цієї суміші створюються чудові рівні шви з гладким профілем. Окислення поверхні відсутнє або незначне. Ідеально підходить для тонких металів. Другий варіант цієї суміші у такій пропорції: гелій п'ятдесят п'ять відсотків, сорок три відсотки аргону та два відсотки вуглекислоти. Цей варіант забезпечує високу швидкість зварювання. Зазвичай використовується для автоматичного зварювання металу товщиною до дев'яти міліметрів. Та третій варіант – тридцять вісім відсотків гелію, шістдесят відсотків аргону та два відсотки вуглекислоти. Цей варіант підвищує стабільність дуги під час зварювання, що забезпечує низький рівень розбризкування і знижує ймовірність появи дефектів шва. Суміш використовується для зварювання металів товщиною понад дев'ять міліметрів. Додатково потрібно сказати про суміші, які зустрічаються досить рідко. Вони на основі гелію та вуглекислоти. Перший варіант у пропорції гелій тридцять відсотків, вуглекислота сімдесят відсотків. Зазвичай використовується для зварювання алюмінію певних марок. Суміш дає ефективніше нагрівання, ніж аргон, збільшує проплавлення і швидкість зварювання. Виходить більш рівна поверхня шва, що веде до зменшення витрат зварювального дроту та інших розхідних матеріалів. Наступний варіант пропорцій п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків гелію та п'ятдесят відсотків С О два. Універсальна зварювальна газова суміш підходить для зварювання металів будь-якої товщини.
Наприкінці останній варіант цієї суміші гелій сімдесят п'ять відсотків, С О два двадцять п'ять відсотків. Високий вміст гелію створює більш продуктивну зварювальну дугу. Така суміш використовується для зварювання лише тонких металів. Наприкінці, друзі, як і обіцяли, даємо загальні рекомендації щодо вибору захисного газу для зварювання напівавтоматом. Отже, якщо плануєте зварювати лише певний вид металу, а саме вуглецеві або низьколеговані сталі, та у вас немає високих критеріїв щодо якості шва та якості зварювання, С О два або вуглекислота для вас ідеальний варіант. А зазвичай вартість С О два нижче, ніж вартість сумішей. У випадку, якщо ви проживаєте у невеликому містечку або районному центрі, знайти С О два буде набагато простіше, а вже суміш гелію та аргону складніше. Якщо вам потрібно підвищити якість зварювання та ви плануєте працювати з різними металами, обов'язково зверніть увагу на суміш мікс: вісімдесят два відсотки аргону та вісімнадцять відсотків вуглекислоти. Суміш чудово підходить для різних типів металів, дає змогу додатково зварювати нержавіючу сталь та у деяких випадках навіть алюміній та інші кольорові метали. Серед переваг суміші мікс, як раніше і казали, збільшення щільність зварювального шва, зменшений рівень розбризкування та краща стабільність зварювальної дуги. Якщо потрібно зварювати леговані сталі з вмістом хрому, кобальту, вольфраму, титану або інших металів, розгляньте суміші з великим вмістом гелію. У цьому випадку суміш підбирається досить індивідуально та враховується величезна кількість різноманітних параметрів. Тут же потрібна лише висока якість, зазвичай на ціну зварювання вже ніхто не дивиться, та потрібен лише кінцевий результат. Дані суміші використовуються для робіт високої складності, та для побутового використання їх розглядати не варто. Друзі, дякую, що подивилися це відео. Сподіваємось, воно було корисно для вас. Обов'язково підпишіться на наш канал, напишіть коментар та поставте лайк цьому відео. Дякую за перегляд та до зустрічі!